Яка, яка зі зброєю в руках буквально позавчора була на фронті. Людина, яка сьогодні приїхала в Чеську Республіку на показ цього фільму. Людина в військовій формі, честь і хвала їй. Я хотів би, щоб на цю сцену підійшов пан Руслан Агасанов. Боєць, боєць третьої окремої штурмової бригади. Третьої окремої штурмової бригади.
Слава Україні! Сьогодні ви побачите маленький відрізок нашого життя. Життя, яке ми живемо вже більше десяти років. Сьогодні Україна плаче. Але <clears throat> кожен із нас знає, що настане той день, коли Україна посміхнеться. І найголовніше те, хто буде поруч, які друзі будуть поруч з Україною в той день, коли вона посміхнеться. Нас багато звинувачують в тому, що ми ходимо по світу з протягнутою рукою. Але це не так. Ми не є жебраки. Ми є вільні та свободні люди, які хочуть сьогодні жити. Вільно. І ми не хочемо втрачати свою історію, яку в нас хочуть вкрасти. І зрозумійте одне, що поки ми будемо з вами дивитися цей фільм, мінімум десятки життів українців будуть втрачені. І це всього лиш маленький показ фільму. Я дякую всім, хто долучається до допомоги для України. Низький уклін Чеській Республіці і всім іншим друзям, які допомагають сьогодні Україні. Тим, які розуміють, що трапилось саме в Україні. Дякую вам, що ви сьогодні тут. Я заберу маленький у вас е- час, у мене є подарунки.
А так як патронатом сьогоднішнього показу є міністр оборони Чехії пані Яна Чернохова, я попрошу пана Іржи передати подарунок. Це прапор, який підписаний бійцями третьої окремої штурмової бригади. Пан Іржи, наше вітання і низький уклін пані Яні. Дуже дякую. На цьому подарунки не закінчились. З паном Іржи ми познайомилися після того, коли пан Ірже допоміг зробити міста-побратими саме Гостомеля та Прага п'ять, Прага Репорі з паном Новотним. Ірже був в Україні. Він бачив всі ці сльози і горе, яке було саме Буча, Ірпінь і Гостомель. Пан Ірже, від всіх бійців третьої окремої штурмової бригади це подарунок особисто вам. І так само дуже довго ця подяка, ця нагорода їхала до України для мого друга, справжнього патріота Миколи Крамаренку від третьої окремої штурмової бригади. За вагомий внесок і підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Слава Україні! Дякую вам!